Друзі, усім привіт! Сьогодні готуємо дуже прості і неймовірно смачні млинці з творогом. Готуються вони на швидку руку дуже-дуже просто. І від результату ви будете просто у захваті. Друзі, підтримайте україномовний контент своєю підпискою, ставте свої вподобайки та діліться думкою у коментарях. Беремо двісті грам борошна, додаємо пів чайної ложки солі, дрібку цукру, перемішуємо це все та вливаємо триста вісімдесят мілілітрів води кімнатної температури. Додаємо одну столову ложку олії та перемішуємо це все до однорідної консистенції. І все, наше тісто готове, займемося начинкою. Нарізаємо зелень, я взяла кріп, можна взяти також петрушку. Та беремо чотириста грам творога. До творога додаємо зелень, солимо по смаку та додаємо півтора столових ложки сметани. І перемішуємо це все. Далі на розігрітій сковорідці, змащеній олією, починаємо смажити наші млинці. Як тільки вони зверху схопляться, перевертаємо на інший бік та викладаємо начинку. Ось так розподіляємо її на одній половині і іншою половинкою накриваємо зверху. Обов'язково притискаємо ось так края, щоб начинка не повитікала. І як тільки млинець обсмажиться з однієї сторони, перевертаємо на іншу і смажимо до ось такого золотистого кольору. І все, друзі. Наші млинці вже повністю готові, зверху можна їх ще змастити вершковим маслом. Дуже-дуже смачна страва. Обов'язково приготуйте, я впевнена, вам сподобається. Це такий рецепт на швидку руку. Неймовірна смакота. Усім дякую за увагу, побачимось у наступних відео.